Ніколи не забудемо. Наргиз вразила виконанням пісні, яка стала гімном незламності українців «Руки геть від України». А також в роковини повномасштабної війни Лобода до мурах вразила українців патріотичним кліпом на пісню по-українськи. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Лузі червона калина похилилася.
Узбецька співачка Наргиз, яка довгий час жила і будувала кар'єру в Росії, стала на бік нашої країни. З нагоди річниці початку війни виконавиця вирішила підтримати українців та заспівала композицію «Ой у лузі червона калина». Вона є українською народною піснею авторського походження та маршем січових стрільців. Ролик вокалістка опублікувала в Інстаграм. Знаменитість накинула на себе синьо-жовтий прапор і виконала трек у центрі автомагістралі.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Під постом Наргиз написала: 2, 24, 22. Never forget. Ніколи не забудемо. Українці були вражені цим жестом співачки, тому залишили багато приємних слів під відеофрагментом. Дякую, з нами правда, з нами Бог. Дякую, Наргиз, ви є повітряна тривога і ви в стрічці з прекрасним голосом. Сльози градом. Одна з небагатьох, хто розуміє. Дякую за підтримку. До мурашок. Завжди знала, що ви найкраща. Чекаємо після перемоги з концертами у нас. Пишуть люди.
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Щодо Наргиз, то вона практично відразу після повномасштабного вторгнення РФ на територію України озвучила свою антивоєнну позицію. 3 березня вона зробила пост зі словами: «Руки геть від України, нехай будуть прокляті всі, хто вбиває, нищить і грабує український народ. Ні війні», написала тоді співачка. А от 25 травня 2022 року артистку затримало в аеропорту Домодєдово. Причиною цього, мабуть, стала критика зірки кремлівського диктатора.
Я прилетела в Москву, на паспортном контроле я отдаю свой паспорт, и женщина так смотрит, она говорит: а вам требуется дополнительный, мол, типа проверка. Я даже не обратила на это внимания, какая проверка, не проверка. Встаю. Вдруг ко мне так подходит сзади двое человек. Тихонечко говорит: Наргиз, здравствуйте. Пройдемте, пожалуйста, в сторону. Мы отошли в сторону. Какая-то комната, они говорят: Мы просим, мы очень извиняемся. Ну, прям чуть ли не плачет, стоит. Говорит, вам въезд запрещен на 50 лет. Я говорю, а на каком основании? Ну, вы же. И вот я смотрю, вот эти вот две женщины, там они просто вот аж вот такие вот. Я говорю, ну окей, ладно. Я говорю, ну что ж. Я говорю, это же не вы, ну. Ой, простите, извините, пожалуйста. Можно с вами сфотографироваться? Я говорю, конечно, можно. Ну, вот так, собственно, все и произошло.
Пізніше співачку було депортовано до Узбекистану.
Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо.
Я присвячую її нашим супергероям, нашим захисникам і захисницям. І я вірю і чекаю на нашу перемогу. Слава Україні!
До роковин повномасштабного нападу російських загарбників на Україну співачка Світлана Лобода представила потужний кліп на патріотичну пісню по-українськи, котра швидко увірвалася в топ-5 музичних відео україномовного YouTube. У відеороботі зірка передала біль та незламність духу народу України. Виконавиця присвятила патріотичний трек кожному українцю, котрий щодня бореться за свою свободу.
Бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи.
Я з кожним днем все більше проникаюсь темою стійкості українського народу. Я захоплююся сміливістю, непохитністю, жагою до перемоги кожної людини в Україні. В свою чергу, я, як артист, постійно перебуваю у пошуку художніх образів, які підкреслювали глибинну історію українців, втілювали дух свободи як найважливішу характерну рису цілого народу, сказала Світлана Лобода.
Победа. Большое красивое слово моей стране, моей Украине.
У кліпі взяли участь танцівники, хореографію яким поставив Денис Стульников. Для співачки та інших учасників відео підібрали костюми з елементами національних українських мотивів, частина яких була запозичена з українських музеїв. На тлі зруйнованих Росією будівель артистка заспівала про незламність українського народу та потролила окупантів, згадавши про їхнє бажання взяти Київ за 3 дні. У коментарях слухачі розхвалили співачку за патріотичний трек та потужний посил. За словами багатьох коментаторів, хіт довів їх до сліз та викликав мурахи по тілу. Нарешті дочекалися. Це нереально круто. Мурашки по шкірі з перших секунд. Чудова пісня та кліп. Це просто в саме серце. Я плакала. До мурах, написали українці.
Бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи.
Хочется пожелать нам быть сильными, пройти эти непростые испытания и остаться людьми. Да, именно людьми. Я благодарю вас за стойкость, за веру, за поддержку. Сегодня самое важное — быть вместе. Наш круг так сузился за последнее время, и в нем остались только родные и близкие люди. Давайте помогать друг другу, беречь друг друга. Мы на одной стороне, а это значит, что мы вместе. И пока мы вместе, мы сила. Большой нам и красивой победы. Слава Украине!
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо.
Лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо.